Знаєте, є дні, коли є можливість зберегти людей по максимуму, але є коли десятки людей щоденно гинуть. І в більшості своїй в час цієї війни всі дні такі. В більшості своїй. Іноді є успіх і мало втрат, але десятки людей щоденно. Я думаю, що дуже важливо, щоб ми не втрачали ці дні. Бо щоденно вони не зменшуються, ці втрати. Щоденно вони збільшуються. Я думаю, що важливо нам не затягувати, робити все, щоб підготувати бачення спільне, план зрозумілий, простий. Да похеру. Похеру на эту страну, на цих людей.
Вільно дихати нельзя, селя каже, потому что Т Ц К его друзья.
Меня, меня.
Главная на сегодняшний день проблема для Украины – это война.
Да.
Сможешь ли ты ее закончить, если тебя изберут? И если да, то как?
А давай порассуждаем. А какие есть пути? Вот сколько ты читаешь, видишь, а какие, как, какие вообще есть формы? Минские соглашения не работают. Правильно? Правильно. Идти туда войной я вообще против, потому что я такой человек. Я, может быть, там жесткий как э, руководитель в квартале, но я очень либерален. Я считаю, что вообще все, вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь.
Угу.
Вообще все.
Угу.
Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы, вот наша цель. Сохраним людей. Поэтому любой вариант, мы туда пойдем армией, я вообще, я убираю это.
Экономику строить, правда?
Раз. Второе, придется говорить. Ну, придется говорить, мы хотим, не хотим, через себя, хоть чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Первый шаг – прекратить стрельбу и развивать свою страну.
Я украду средь бела дня, сажу тоже и отправят тебя тя, тя, до нуля.
Меня, меня.
Закриті кордони
Да похеру, да похеру.
не роблять закони,
По похеру, похеру.
при владі гандони
Да похеру, да похеру.
Україну тянуть к дну.
Похеру на эту страну.
Чотири разови ухиля, потужний.
Я їм не підходжу, тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною, що вона завжди була під колпаком Російської Федерації. Щодо моєї легітимності, Пірс, мене обрало сімдесят три відсотки Мого населення. Так, під час війни не може бути вибори, треба змінювати відповідне законодавство, конституцію держави тощо. Як наші військові, як вони будуть голосувати? І це питання не від мене, не від пересічного українця, питання від, від всіх, від всіх військових, від всіх українців. Як вони можуть в окопах голосувати? Як будуть голосувати всі наші люди на окупованих територіях? Мільйони людей. Яким чином? Невже нам більше не цікаво, що вони думають і кого вони хочуть обрати? Як будуть голосувати вісім мільйонів українців, які знаходяться сьогодні за кордоном через цю війну? Безумовно, війна закінчиться, закінчиться гаряча фаза а, війни, і тоді, коли зупиниться військовий стан, військовий стан зупиниться, обов'язково а, буде оголошено про вибори.
Закриті кордони,
Да похеру, да похеру.
не роблять закони.
По похеру, похеру.
сімнадцятого липня дев'ятнадцятого Зеленський заявляє:
Що робити з війною? Ну, питання з війною дуже складне. А, я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти, ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити.
Наша війна, каже Зеленський, це такий ребус, який доведеться розв'язати Трампу. Як бачимо, пише телеграм-канал Пуч, тепер Зеленський вірить, що тільки Дональд Трамп, а не він сам, може зупинити війну. Прозріння шостого президента дорого обійшлося його виборцям, які в дев'ятнадцятому році проголосували за нього якраз тому, що він обіцяв сам зупинити війну. Тоді, після інавгурації, у небажанні завершити війну, Зеленський відверто звинувачував не Путіна, а виключно попередню українську владу.
Похеру.
При владі гандони,
Да похеру, да похеру.
Україну тяне к дну.
Похеру на эту страну. Ты считаешь, что он на воле после всех убийств? Он на воле после всех убийств. И никто в мире не способен его поставить на место и посадить в тюрьму. Ты считаешь, это мало, маленький компромисс?
Чотириразовий ухилянт, потужний Вова, наркоман, опять квартал, не варіант, Україну тягне к дну.
Похеру на эту страну. Ми боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Народ має право знати, кого він обирає президентом України. Тому я вирішив показати нашу передвиборчу програму наживо, відкрито. Ви побачите все, хто ми, як ми готуємо передвиборчу програму, як ми збираємо команду, як ми навіть шукаємо гроші. І найголовніше, як стати президентом і при цьому залишитись людиною.
Чотириразовий ухилянт, потужний Вова, Опять квартал, не варіант, Україну тянуть к дну.
Похеру на эту страну. На Курщині завтра буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. І ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання, закінчимо.
Воровать, скоро буде тікать і Дімони, і Гордони.
Через кордони,
ТЦКшники, менти будуть лесом, полем ти, ти суплить будуть пропагандони.
через кордони.
Я вас завіряю, Володимир Олександрович, вони як криси побіжуть врятувати себе. Е, от, вони розбіжаться дуже швидко. Як тільки перші рейтинги післявоєнні офіційно покажуть, е, е, все почне сипатися. І, і ті голови громади, які кажуть, ми в строю, ми за Зеленського, то що, ну, то що і бояться з переляку. Хтось з переляку, хтось тому, що в долі. Всі, кожен долю свою схватить і захоче її заховати і сховатися, і думати там, як зачистити сліди, щоб потім на нього не вийшло. Так от, Володимир Олександрович, ваша команда вас, коли все піде не так, кине по-любому. Це класика жанра. І тому я пропоную, тікайте перший, кидайте ви.
При владі гандони,
Да похеру, да похеру.
Україну тянуть к дну.
Похеру на эту страну.
Чотири разови ухиля, потужний Вова, наркоман, опять квартал.
Росії дали можливість без війни окупувати українські землі.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Америка була...
Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. А, точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. А, мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской. Это также открытие новых двух ка пэ вэ вэ.
Росії дали можливість без війни окупувати українські землі.
При владі гандони,
Да похеру, да похеру.
Україну тянуть к дну.
Похеру на эту страну.
Президент Володимир Зеленський своїми указами призначав зрадників на найвищі посади в С Б У. Подавав це всі ці кандидатури Іван Баканов, голова С Б У, і погоджував. І діяли президент Зеленський, голова С Б У Баканов, фактично виконуючи ті завдання Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яку російський співробітник Ф С Б Сівкович ставив російському агенту полковнику С Б У Кулінічу. Тобто отримували, Кулініч отримав завдання, і Зеленський сприяв разом з Бакановим тому, що Ф С Б призначило на найвищу посаду першого заступника голови Служби безпеки України, голову і голову начальника Головного управління внутрішньої безпеки України, Служби безпеки України Андрія Наумова.
І для того, щоб Наумову не заважали, вони звільнили, це теж указом Зеленського, рішенням Баканова зроблено, звільнили іншого першого заступника голови ес бе у Руслана Баранецького, який курував українську контррозвідку. Так от еф ес бе, згідно з цими записами, призначило на найвищу посаду свого співробітника, свого агента, за завданням, яке поставило еф ес бе, прибрало того українського генерала-контррозвідника, який заважав роботі еф ес бе. І за все це Кулініч був призначений начальником ес бе у Криму. А м, хочу сказати, що Наумова, Андрія Наумова, президент Зеленський призначив першим в історії присвоїв йому звання бригадного генерала ес бе у. Тобто Зеленський високо оцінив дії російського агента Наумова. Я думаю, що, знаєте, в якійсь би демократичній країні, де діє судова ланка і є парламентський контроль, ну, тут навіть попри війну, президент би вже давав покази у суді і давав би покази перед парламентською комісією. Бо це насправді катастрофа для державної безпеки. Фактично, керівники ес бе у перед вторгненням, які мали найвищий, підкреслю, найвищий рівень доступу до державних таємниць, знали взагалі все про Службу безпеки України в силу посадових обов'язків, мали доступ до всієї службової інформації ес бе у, до всіх особових справ працівників ес бе у, до справ більшої частини українських, української агентури у Криму, до всіх співробітників, які працювали з ес бе у в Криму, по, в Росії. Взагалі мали всю інформацію по безпеці, по контррозвідки, по боєздатності української армії, особових справах військових, оскільки військову контррозвідку теж контролював Наумов. Тобто фактично було здано все. І тепер немає ніяких питань, чому ж там не було, чому ж там керівництво держави відбивалось, не хотіло визнавати вторгнення? А чому ж не підготували до підриву мости? До речі, не тільки на Чонгарі, не тільки на Дніпрі, але й на півночі України жоден міст не був підірваний. Ворог за двісті кілометрів доїхав до Києва, і там всі мости на цьому шляху, аж до самого Гостомеля, не були підірвані. Це потім вже в останній момент наші військові добровольці почали їх підривати, але вже біля самого Києва, на жаль. А ворог до останнього користувався мостами. От. І тепер все це зрозуміло. Я думаю, що більш кричущої ситуації, такої масштабної державної зради, масштабного просто призначення російської агентури на найвищі посади, я думаю, що такого навіть в історії не було. Я сьогодні просто в повному шоці це дивився і чув. Це важко навіть повірити, що це віддаються конкретні накази, і Зеленський і Баканов виконують завдання еф ес бе. Ну, чесно скажу, якби не були записи де бе ер, я б не повірив, що таке можливо.